Зайчик Тимко, який залишився один вдома. У зеленому лісі під великим дубом жив маленький зайчик Тимко з мамою. Вони мали затишну хатку з віконцями, гарнятками на поличці й м'яким килимком на підлозі. Одного ранку мама сказала: «Тимку, я піду по моркву на ринок, сиди вдома, дверей не відчиняй, навіть якщо хтось стукає, бо це небезпечно для твого життя. Добре?» «Добре, мамо», – кивнув зайчик. Тимко залишився сам. Він грався з кубиками, малював сонечко, слухав, як співають пташки за вікном. Раптом тук-тук. Хтось постукав у двері. «Хто там?» – обережно запитав Тимко. «Це я, твій друг Вовчик, відчини». Але голос був дивним, зовсім не схожий на вовчика. Зайченя підійшов до дверей та прислухався. Хто ж там? А за дверима хитрий лис. Зайчик пригадав мамині слова. «Мені не можна відчиняти, почекаю, поки мама прийде». Гість нічого не відповів, зрозумів, що двері йому не відчинять, і тихенько пішов геть. Тимко побачив у вікно, як лис тікає у кущі. Невдовзі мама повернулася. Вона принесла моркву і спитала, чи ніхто раптом не приходив, поки її не було вдома. Зайченя розказало, що хитрий лис хотів пробратися до них у хату, але він не відчинив хижаку двері. Мама обійняла Тимка і усміхнулася. «Який ти розумничка! Ти був хоробрий і слухняний». Тимко засяяв. «Я завжди буду слухатись тебе, мамо». Коли залишаєшся вдома сам, дуже важливо бути обережним. Не можна відчиняти дверей незнайомцям, навіть якщо вони кажуть «ми твої друзі». Слухатися мами чи тата – це правильно і безпечно. Тимко показав, що бути обережним – це не боягузтво, а справжня хоробрість.